І чому ти вибрав Іспанію?
Дивись, в Україні в мене все було чудово. От до приходу повномасштабної війни в Україні, мабуть, 19, 20, 20, 20 рік, 21 рік — це найкращі роки мого життя.
Війни.
Ну, прямо відверто, це найефективніші роки, роки дуже стрімкого зростання. Керуюча компанія DriveMe зростала там 700, останній рік 700% річних. Ти можеш собі уявити темпи зростання? Такі?
Знаєш, не перший ти, хто це говорить. Багато підприємців були, і всі говорять одне й те саме. Перед війною, рік, два, три, всі росли максимально, всі купляли будинки, всі багатіли. Тобто таке відчуття, що Рашка, грубо кажучи, знала статистику зростання нашої економіки, нашого життя, нашого всього, і вибрала цей період, щоб просто нас.
Там була совокупність факторів, я з тобою погоджуюсь.
Ну.
Це був накопичений результат попередніх дій. Ну, тобто ми щось робили певний період свого життя, і воно давало свій результат от якраз от накануні. Причому були проекти взагалі повністю там диференційовані між собою в різні. Там був агробізнес, був трейдинговий бізнес в агросекторі, була команда заготівлі, була там будівельна компанія. Там, ну, дуже багато підприємств, ми займалися імпортом, ми займалися експортом. Це різні напрямки взагалі, принципово різні. Ми побудували дуже потужну компанію транспортну. Туди входило на моменті там імпорт запасних частин, імпорт автомобілів. Ми імпортували автомобілі з Кореї, з Америки, з Європи для власних потреб, для ринку України. Ми були другим за кількістю оператором в Україні по масштабах країни. Ми були другим оператором по кількості приватних автомобілів в країні. В ренту і в штат. У нас не тільки рентовий формат був.